Україна готова до створення тимчасової демілітаризованої зони у 30 кілометрів з Російською Федерацією. Як все це може відбуватися? Значить, все дуже просто. Ми відводимо сили і засоби на 15 кілометрів вглиб. Росіяни, вороги, відповідно, також відводять на 15 кілометрів вглиб свої сили і засоби. Це створює відповідну зону без бойових дій, яку будуть контролювати представники коаліції рішучих. Ви знаєте, що таке коаліція рішучих. Це наші друзі в Європі, які намагаються нам допомогти. Принаймні, ось таку формулу малює ця людина, яка зараз є на ваших екранах. Пан Кіт Келлог, спецпредставник Дональда Трампа по Україні. От нещодавно він про це заявив. 30 кілометрів зона. В Україні слова Келлога не спростували. Я підозрюю, що це дійсно є те, на що ми можемо згодитись. У Москві сказали про те, що Україна до нас з такими пропозиціями не зверталась, нехай звернеться Україна. Поки що це просто якісь заяви, які лунають в засобах масової інформації. От коли українці звернуться, тоді якось подумаємо, поговоримо, ну і так далі. Тобто росіяни фактично продовжують качати ось цю свою стару пісеньку про те, що давайте прямі переговори. Сполучені Штати Америки, до речі, до слова, також ми маємо про це сказати, вустами Джей Ді Венса, їхнього віце-президента, також кажуть, що сторонам потрібно домовлятися вдвох, сідати один на один і домовлятися. Сполучені Штати нібито це посередник. Але позиція України тут дуже проста. Просто нагадаю, давайте 30-денне перемир'я, потім говоримо про що завгодно. Ну, як про що завгодно? Мається на увазі, починаємо мирний процес, так, починаємо переговори. Натомість Росія обмежується локальними перемир'ями, там пасхальне перемир'я, що там ось перемир'я на 8, 9, 10 травня, як вони це називають перемир'ям, в дійсності це жодним перемир'ям не являється. І от нібито в таких режимах Росія хоче продовжувати говорити. Тобто бойові дії продовжуються і давайте домовлятися. Така є логіка Росії. Але суть же в іншому тут насправді. Суть у тому, що Венс каже одну просту і, я би сказав, навіть головну фразу. Джей Ді Венс каже, що Росія забагато просить. Ще раз, Росія просить забагато на переговорах щодо війни в Україні. Це можна, друзі, розцінювати як відповідний сигнал Російській Федерації, що сподівання і плани Володимира Путіна, окрім вже відомих вимог, я їх ще нагадаю пізніше, сподівання і плани залізти на 5-10 кілометрів вглиб Сумщини і Дніпропетровщини, щоб висувати нові вимоги, не пройде. Цього не буде. Сполучені Штати Америки дають зрозуміти це росіянам. Нагадаю, що Володимир Путін, який прибув там свого часу на Курщину, ну або його двійник, я не знаю, хто там з них був, вимагав від своїх військових створити, ну він сказав так, давайте подумаємо над созданням буферної зони. Ну, як це перекладати простою мовою? Це окупація частини Сумщини. Ну, або якщо вийде, то всієї Сумщини. Тобто Володимир Путін каже про те, що давайте створювати ось цю сіру зону за рахунок Сумської області. Ми нагадаємо про ситуацію в Дніпропетровській області. Там фактично ми знаємо про те, що у наших військових є перехоплення росіян, яким висунули ультиматум: або ви вторгаєтесь в Дніпропетровську область, проходите до адмінкордону і вторгаєтесь, або ви сідаєте у в'язницю. Мені про це, до речі, безліч військових говорили. Значить, що відбувається далі? Путін реально, друзі, розраховує на нові політичні перемоги після перетину адмінкордонів. Публічно він може розповідати про що завгодно. Про створення так званих санітарних зон, сірих зон, про зон безпеки. Він може називати це як завгодно, але ми чітко знаємо, що перед військовими Російської Федерації поставлена задача, як я вже сказав, вийти на адмінкордони і просунутися вглиб Дніпропетровської області. Про Сумську так само зрозуміло. Для чого? Для того, аби потім знову підняти ставки і почати торгуватись, щоб знову висувати неприйнятні умови, завищені умови, нові умови, затягувати цю війну і продовжувати окупацію. Все дуже просто. Значить, але є одне але. Схоже, що ситуація йде до того, що Сполучені Штати Америки довго ось цей цирк імені Володимира Путіна терпіти не збираються. Вони вже, як мені здається, все зрозуміли. І мені здається, що у Путіна вони спитають востаннє. Ти згоден на 30-денне перемир'я чи ні? Ти згоден на безстрокове перемир'я чи ні? Ти згоден на те, про що ми домовились, наприклад, у Саудівській Аравії? Я нагадаю, що була домовленість у Саудівській Аравії між Україною і Сполученими Штатами Америки, що має відбутися всеосяжне перемир'я на тривалий час. Тривалий час за основу взяли 30 днів. От 30 днів перемир'я. У Путіна Трамп запитає, ти готовий до цього 30-денного перемир'я чи ні? Або на безстрокове реальне перемир'я. Я нагадаю, що той самий Джей Ді Венс, якого ми вже цитували, заявив, що задача зараз у нас стоїть відійти від 30-денного перемир'я і сконцентруватися на безтерміновому, безстроковому. Тобто Сполучені Штати просто хочуть повністю там поставити крапку у цій війні без дат щодо закінчення перемир'я, побоюючись, що там війна може поновитись, якщо сторони не домовляться. Тут одразу спойлер, друзі, якщо цей сценарій взагалі колись вдасться реалізувати, у що я не вірю, сторони все одно не домовляться. Це однозначно. Це конфлікт іншого характеру. Але тут до чого я все веду? Якщо не буде жодного прогресу, якщо Росія і далі продовжуватиме робити те, що вона робить зараз, війна буде продовжуватись, це зрозуміло. Але ситуація зміниться.
Сполучені Штати Америки можуть почати грати на 100% тепер вже за Україну. І ситуація може стати абсолютно непередбачуваною. Значить, в чому фішка? Давайте згадаємо інструменти, які має Дональд Трамп. Інструменти впливу, які є у Сполучених Штатах Америки. Пакет санкцій фактично лежить на столі у Трампа. В Сенаті ви знаєте, що там понад 70 сенаторів готові підтримати законопроект Ліндсі Грема щодо 500% мит для тих країн, які купують російську продукцію. Це знищить їхню економіку, це їм просто буде невигідно робити, та й росіянам це також буде невигідно продавати цю продукцію. Трамп натякає Путіну, що він готовий буде розширити постачання зброї для України. Принаймні так це читається. От зараз що відбулося в останній час? Ми купили, придбали на 50 мільйонів зброї у Сполучених Штатах Америки, плюс на 302, здається, мільйони ми придбали обладнання для F-16, плюс що? Ну, раніше Дональд Трамп про що казав? Жодного центу ми не дамо на зброю для України. Запам'ятайте цю історію. Зараз ми цю зброю купуємо. Так, це не ті цифри, до яких ми звикли. Мільярди від Джозефа Байдена. Безперечно, звичайно, вже халява завершилася. Давайте про це говорити прямо. Ми тепер купуємо зброю у цієї адміністрації, але те, що вони нам її продають, це вже сенсація, як ви розумієте. Так от, багато хто розцінює це як певний сигнал Володимиру Путіну. Це тільки початок. Далі буде гірше, і об'єми цієї зброї, і кількість цієї зброї буде змінюватись. Плюс Дональд Трамп абсолютно переконаний в тому, що як один із інструментів впливу на Росію зниження цін на нафту на $15 з початку цього року за один барель нафти. Вони мотивуватимуть Путіна йти на зустріч мирним ініціативам Дональда Трампа. Ми знаємо, що країни ОПЕК+ збільшать видобуток нафти, і це, як ви розумієте, друзі, не потрібно бути економістом, сприятиме зниженню ціни на нафту, яка є головною цінністю для російського федерального бюджету, для російської економіки. А значить, вона може вплинути, ось ця історія може вплинути на спроможності Російської Федерації і далі воювати. Принаймні так і у цьому переконаний Дональд Трамп. Але, що цікаво, що у нас може з'явитися новий орієнтир, друзі. Саміт НАТО у червні. І від Путіна залежить зараз, що там оголосить Дональд Трамп. А це може бути, друзі, реальний перелом. Бо уже за 2 місяці до, там, чи 3 місяці до цього саміту, чи за місяць, да, чи скільки там залишилося, неважливо, збирають суперкруту техніку для нас, ті самі «Петріоти», по усьому світу, від Ізраїля до Греції. А найцікавіше те, що видання, які повідомляють про те, що патріоти, мова йде про ЗРК «Петріот», будуть передані від Ізраїлю Києву, так от ці видання приховують ставлення Дональда Трампа до такого кроку. І не просто так. Я вже казав про те, що раніше Трамп виступав проти, категорично проти передачі будь-якої зброї, навіть продажу будь-якої зброї Україні. Зараз ми бачимо, що цю зброю ми починаємо купувати. І найголовніше, ви можете собі уявити, щоб ключовий, головний союзник Сполучених Штатів Америки на Близькому Сході без дозволу від Сполучених Штатів, зокрема від президента США, передав таку техніку Україні просто так, не радячись з ними, не отримуючи зелене світло. Це неможливо. По-перше, згідно з домовленостями це неможливо. По-друге, ну, як ви розумієте, загалом, до чого я це все веду? Трамп просто окнув цю історію з передачею зенітно-ракетного комплексу «Петріот» Україні. От це ще один сигнал і ще одна відповідь. Я, до речі, також маю ще один інсайт від нашої української опозиції. Мені сказали, що зараз з Трампом працюють і працюють доволі активно для того, аби переконати його, що механізм ленд-лізу може бути суперуспішним як для Сполучених Штатів Америки, так і для Києва, якщо затягнеться війна і Путін не йтиме на компроміси. Тобто, фактично, Трампа намагаються переконати у тому, що так, дивись, ти не маєш іти шляхом Байдена, і ну, чим ти будеш від нього відрізнятися, якщо ти зрозумієш, що війна зайшла в глухий кут, тобі треба буде допомагати якимось чином Києву, і що, ти будеш давати зброю? Ні. Продавати зброю? Ну, то також ні, у тебе будуть запитання. А от ленд-лізом допомогти можна. Більше того, я сьогодні почув таку штуку, що якщо і Трамп буде пручатися до останнього, то його просто внутрішній політикум дотисне в 2026 році, тому що тоді будуть вибори, і якщо демократи візьмуть своє, вони просто натиснуть на Трампа настільки, що той не матиме виходу і дійсно може поновити в повному обсязі, незрозуміло в якому форматі, ну, невідомо принаймні поки що в якому форматі, зброю для України. А от я сказав про таку штуку, як ленд-ліз, про нього всі забули, а от сьогодні мені нагадали представники української опозиції і сказали про те, що з Трампом працюють, тому цікаво. Але ось цей саміт НАТО реально може бути крутим, тому що не зрозуміло, що там Трамп взагалі може сказати. А він може сказати будь-що, в залежності від того, як далі розвиватиметься ситуація з цією війною, як довго буде пручатися Володимир Путін. І те, що зараз збирають патріоти, те, що нам продають зараз зброю, хай і невеликій кількості, те, що ціна на нафту зараз падає і так далі, тому подібне, все це лише перші кроки для нас. А що буде далі? Час покаже. А дізнатися ви це зможете тільки на цьому YouTube-каналі, друзі, якщо підпишетесь на нього. Дякую, що залишаєтесь, друзі. Дякую, що не забуваєте тиснути лайк, що підписуєтесь і коментуєте, зокрема в чаті, внизу під цим відео, що ви думаєте з приводу тем, які я піднімаю в рамках цих ефірів, порушую в рамках цих ефірів, так буде правильно. Бережіть себе, до зустрічі.